Так, ми сьогодні двоє в полосатих футболочках.
Угу.
Так. Так, може зіграти нам якусь класну гру?
Так.
Яку хочеш?
Єдинорожків.
Єдинорожки? А тобі подобаються єдинороги?
Так. Так.
Кароліні дуже подобаються єдинороги. Довго думали, гадали і єдинорогів ми дістали. Як думаєш, що в нас буде за гра?
М, Не знаю.
А ви думаєте? Та-дам!
Вау!
<laughs> Хочеш таких єдинорогів?
Так!
<laughs> Така щаслива, здивована.
Давай.
Так, в нас ще не було пазлів з єдинорогами. Ми дуже довго шукали ось таких от 3d пазли від Трефі на сто шістдесят штук, тут шість плюс. Ну, коротше, Кароліні вже майже буде шість, тому треба купляти все на шість плюс, правда? сто шістдесят це не так багато і не так мало.
Угу.
От, і це якась колекційні сорок років Трефі. Давай, розпаковуй, що там в нас? Вау!
О, а тут, тут ще є навіть.
А що там? Під низом ще щось є? Ану? Що попалося? У нас, а, дивись, у нас ще всередині картинка. Одна картинка і друга.
А ні, воно рухається.
Поклали таку картинку. Я надіюся, що пазли не будуть такі малесенькі, як тут. В принципі, вони стандартні. Ми вже такі складали, пам'ятаю, які Hello Kitty і Куромі.
Так.
Добре, зараз складемо єдинорожка. Давай я це покладу назад, щоб ми це не загубили, але прикольна така колекція. Так, любима справа. Зараз буде півгодини тишини. Першим ділом ми робимо що в пазлах? Тато перевертає пазли, а Каролінка буде складати. Так. Я буду їй щось там допомагати трошечки, але вона перевикла, що вона хоче сама складати, а коли вже, ну, стає тяжко, то кличе: тато, мама, ходіть сюди, поможіть мені складати. І такі сідаєш, і всі троє складають. Ну так скоріше час іде. Ого, ти вже склала. Це знаєш, що це в нас є? Оце ж ти склала. Що ж це може бути таке? Гм? Отаке от фіолетове.
Хвіст!
Хвіст! Правильно! Добре. сто шістдесят штучок перевернути. сто шістдесят разів. Ну, не сто шістдесят, бо тут половина з них вже перевернуті. Але все рівно роботи трохи є. Що там, ще хвіст складається чи ні?
О, дивись.
Що це таке? Це вушко? Але це, якщо ти кажеш хвіст, то, то чого ти вушко до хвоста чіпляєш?
Їж.
У нього ж вушко згори. Правильно?
Так, правильно.
Так, це наш перший єдинорожок, правда?
Угу.
Бо до того ми ходили в магазині, дивилися всякі різні пазли з єдинорогами, і ні одні нам, що?
Не сподобалось.
Не сподобалися. А ці нам дуже сильно сподобалися.
Вирішили їх купити, щоб скласти. Бо puzzle Каролінка дуже сильно полюбляє. Вона взагалі змалку їх любила. Пам'ятаю, купляли ми puzzle такі великі, були там всередині шістнадцять штук, і вони такі величезні-величезні на два плюс, коротше, на двохрічної дитини. То Кароліна їх так в захваті складала, в тебе були Мікі Маус, здається, і Щенячий патруль. Тому ти щенячого патруля того так сильно любиш. От. І коробки потім Кароліна погризла, поскакала по них, поламала. І ті puzzle ми склали в кульочок, щоб вони не загубилися. І, здається, вони вже десь або їх нема, отак, або вони в бабусі.
Дивись.
О, Кароліна вже склала єдинорожку рожка. Ого, оце так швидкість. Ти дуже швидко складаєш. Ми як складаємо картину, вона має бути 3D, от така як тут.
Угу.
Я думав, вона буде з 3D ефектом якось так переливатися, але бачу, вона зразу, типу, картина три D-шна. Мені нагадує ця картина, як ми, пам'ятаєш, складали і малювали 3D пташечок тих рожевих.
Так.
Так, ніби все перевернув. Ну, дуже багато, бачите, детальок. Просто море деталь. Ну, це ще не найбільше, бо я складав в своєму житті взагалі величезні puzzle, а для Кароліни поступово з кожним роком можна їх збільшувати. І час, відповідно, подовжується, щоб це все скласти. Але зато це дуже добре на уважність, на логіку і на посидючість, щоб не гонити, не бігати, не скакати.
О!
Що, там вже складені дві детальки?
Угу.
Кароліна собі вирішила, що з самого початку в неї має бути єдинорожок, так?
Угу.
<laughs> А картина вже це так, другорядна. Хочу складаю, хочу не складаю, але єдинорожок це має бути must have перший. Ну добре. І вже, бачу, склала, ну, багат-, багатенько. Не знаю, як тут далі воно там має складатися, але, ну, я поки що її шукаю, де є ці от гриви всякі. Вон тут є всякі гриви. І вона далі собі вибирає, вже складає. Крутить, вертить. Що, знайшла? Бачка, ти молодець. Любите puzzle? Ну, напишіть в коментарях, які puzzle найбільше ви складали і які ваші улюблені. Буде цікаво почути. А твої улюблені які puzzle? Та ясно, що ці, бо вони нові. Чи ні?
Ці улюблені.
Ці? А шейки? До, до цих поки не було.
Ем, крові мармелики.
My Melody і Kuromi, тому що це Hello Kitty і Каролінині любимі персонажі. Шкода, що тільки от вони є одні, отакі я знайшов, а всі решта, ну, типу, є або вже в більшій категорії віковій, там на п'ятсот штук, а це вже, ну, типу, too much, забагато для Кароліни п'ятсот складати. Їй, ну, максимум сто шістдесят, ну, там приблизно двісті, але щоб детальки були такого от більшого розміру, то тоді та. Так, хвоста ми вже склали, та?
Угу.
Десь його тут треба примудрувати. Як думаєш, де він має бути? О, склала! Так, єдинорожок вимальовується, тільки треба якось більше деталь. Шукаємо, де ті всякі гриви. Їх треба десь тут в опу приклеювати. Тобі трошки допоміг. Так, і тепер коня. Де той єдинорожок? А якщо в єдинорожка, наприклад, були би крила, він як би називався?
Пегас.
Так. Ти навіть таке знаєш?
Угу.
Зрозуміло наші дві картинки. Якщо, наприклад, двоє людей збирає її, одну картинку, ну, коробку одному, Кароліна собі витягнула ту картинку, бо каже, що вона не може знайти ті певні детальки. Бачиш, тут потяжче. Хоча воно все-таки няшне, розове, єдинорожки, але все рівно треба посидіти, покумекати і знайти відповідні та, детальки, пазлинки.
Детальки. І перший раз я puzzle бачу з такою картинкою.
Ну, бачиш, це колекційні. В Трефі сорок років, в них річниця, в них така кругла дата. І вони випустили оці от колекційні puzzle з червоного кольору. І там виявився, що є єдинорожок три D. Там ще були киця три D, е, динозаврик три D, ще там щось було, але Кароліна каже, там є єдиноріжок, я хочу єдинорога. Ну, добре, складаємо єдинорожка. Ти хочеш ще на допомогу взяти своїх улюбленців, так?
Так.
Кицю, песиків, щоб вони тут нюхали і шукали, де є пазлинки. Ну окей, добре, клич всіх, всіх колегів. Вау, це твої улюбленці?
Так.
Вони що, обнюхують картину, щоб шукати деталі?
Так.
<laughs> Детективи! Так, єдинорожок наполовину склався. Я тут почав складати бокову частину цієї пазлинок.
Це, цього котика той, що на горі сидить?
Та, оцього бум-бум-бумчик. Це ж якби мій любимий киць. Та, Україна каже, вибери собі любимого, любимого, і я обрав собі бумчик. От. Бумчик.
Бумчик.
Прикольно, він так лежить, класно. Він реально мені нагадує хомячків. Хомячки теж тако ляжуть і такі очі відкриють і дивляться на тебе, не знають, що, що робити. Чи тікати, чи не тікати, бо вони ще такі в нас. Ага, а ти собі вибрала того жовтого нового, так? Так, щось я теж вже далі не знаю, що. І що будемо робити? Так, сонечко склало сонечко. І моє маленьке сонечко. Розумничка, добре, ви як файно. Так, у нас вже, в принципі, вимальовується картина. Її треба буде потім помаленьку десь тут примощувати. Вона, напевно, десь отут має бути. Отак.
Ну, вже у нас відсотків скільки? Як думаєш? Ну, десь тридцять.
Триста.
<laughs> триста. <laughs> тридцять відсотків десь. Добре. Ну що, погнали далі.
Тридцять відсотків.
Детальок щось не зменшується, але картина вимальовується. Це завдяки тим улюбленцям, бо Кароліна так виставляє, бавиться ними і так, поставила на ту картинку кицю або песка, каже, так, тепер ти складаєш у цю частину. І все, склали сонечко. Тепер біла киця що обрала? Картина маслом. Кароліна відійшла на перепочинок. Що ти там, їсиш? А, то ти всі з'їла, я собі візьму синю, добре? Синеньку. Чи якусь іншу?
Іншу силу.
Яку іншу синю? А, кольорову не можна, таку яскраву, треба таку, та? Татові. Добре, дякую, хоч за таку. Зараз у нас п'ять хвилинок відпочинку. Відпочиваємо і далі набираємо сил і складаємо. Бачу, вже навіть пси і котики змучилися, пішли теж туди. До тої чашки їсти солодощі, правильно? <laughs> Так, і буває таке. Ну, у нас часто мусить бути якийсь переривчик на перекусик. Бо так просто сісти і цілу годину ніхто не витримає. Так п'ять хвилин поробили чи десять, дві хвилинки переривчик.
Вони просто не знають, що то таке.
А, і вони хочуть теж попробувати. Ти з ними хоч поділишся?
Угу.
Ну, добре. Ну, підійшла? Вау. Так, у нас єдина деталька оця. Сонце не можемо ніяк з'єднати докупи. Квіти зараз ми складаємо, квіти, напевно, буде найлегше. А тут, де оця арка, типу хмари, і тут мала бути веселка, наскільки я розумію. Правильно?
Угу.
Єдинорожки вже веселки мусять бути.
Угу.
У нас навіть є книжка про сто один одноріг, і там є багато всього інтересного. Так, Кароліна вже винайшла нову гру. Попади в чашечку. І що? Поки що всі не з'їла, можна кидати, так? То вона всього одна?
Так.
Ну, я зараз її з'їм. Ам-ням-ням-ням. <laughs> Кароліна хоче дізнатися, як жовту звати. Ну, читай зараз, то яка в нас? Отака? Ні, отака. Читай, які там є букви.
Ти і ми.
Та. І. Ти і ми. Як буде разом?
Тім.
Тім? Та, його звати Тім. Бач, навчилася читати. Три літери і знаєш ім'я. Тата скільки літер?
Тре.
А як?
Ю. Ра.
Та. Дивися прикол. Ми тут сидимо, думаємо, думаємо, як, як тих детальок нема, нема, нема. А виявляється, що треба було просто тут припідняти. Оп.
Та-дам! <laughs> А я думаю, вона така довжелезна має бути. Того горбиків тих нема. Все, єдинорожок складений.
Угу.
Лишилось тільки панораму навколо і все. Квіточки і то небо. Ти що будеш складати, квіточки чи небо?
М, Крисочка.
Цукерку їсти. Добре, складай квіточки. Я тобі дам тих квіточок. Дивись, скільки квіточок. Мільйон. Тут ще он, ще одна квіточка. Квіточка, квіточка. Ще на квіточці там сидить Гучі. Дивись, той мені допомагає. Ще.
Диви, білий.
Ну, і білий сидить на квіточці. Та тут квіточок капець як багато. Але є один е, нюанс. Знаєш, який? Тут во знизу, де пише puzzle сто шістдесят, в мене квіточок не видно. Знаєш, бо там назва. А в тебе на картинці видно всі квіточки. В тебе є підказка. Тому Кароліна обрала е, ті квіточки. Не дарма. Бач? Так, а мені ті хмари треба тоді попробувати якось скласти. Так, небо я склав. А квіточки Кароліна щось тут там монтує, монтує. Дивися, це сюди треба було, напевно. О.
Угу.
Так, ще велика розова квітка. Ця велика рожева квітка десь тут має бути, та? На, попробуй.
Угу.
Бачу, відразу ми щось наскладали. Навіть тяжко придумати, де вона. Може тут? Ні. А, вона отут була. Так, а це кінець, так? Оце. Вау! Нам ще чуть-чуть. Так, у нас залишилося всього дві пузлинки і... Остання? Не сходиться. Є. Дивися, воно в два рази більша за єдинорожка такого. Класно? Оце картину ми склали прикольно. Така три де-шна. Три малюнки з єдинорогами раз, пузлинки два і та картинка три. Що, будемо складати чи ще хай стоїть?
Хай стоїть, хочу показати мамі.
Ну, окей, зараз покажемо.